Мерщій до телевізора, включаймо апарат.
Вийти заміж за дерево, правда чи вигадка?
Цікаво.
Оженитися на шаурмі, дурня чи гастрономічна філософія.
Ням-ням-ням, яка вкусняшка.
Одруження із плюшевим гепурашкою, маячня або реальність.
Це допоможуть вам антистресові гепурашки.
Свині на весіллі. І як таке можливо? Весільна традиція гамселити женихів перед розписом.
Тільки не папиці, у нас ще фотосесія.
Якого дідька старішина африканського племені плює на голову нареченій?
Хуч хуч хуш шпалера не моя холера.
Подушка замість молодиці.
Ми відзайм нареченим.
Весільна церемонія з комп'ютерною грою. Загальна тенденція або геймерські витребеньки.
Гірко, гірко.
Цікаво, які в них будуть діти.
Про все це і багато чого неймовірного ви дізнаєтеся прямо зараз. Мої щирі вітання усім любителям гідного контенту. З вами весільний калейдоскоп і я його ведуча, весільна роботеса Брунгільда. Сьогодні на вас чекає карколомний огляд всесвітніх весільних традицій і нетрадиційних весіль. І відкриває наш божевільний гіт-парад шотландська традиція чорніння. Молодят прив'язують до дерева і обливають дьогтем, кіптявою, сирими яйцями, фарбою, борошном та різноманітним сміттям. За давнім шотландським повір'ям, таке випробування допоможе закоханим ліпше пережити усі труднощі подружнього життя, а наречені набути імунітету до можливого майбутнього приниження. Взагалі, з деревом пов'язано чимало весільних традицій у різних країнах. Наприклад, в Індії дівчатам, які народилися під час особливого розташування Марса, необхідно спочатку вийти заміж за дерево, аби обдурити долю і не стати вдовами. Після церемонії фіктивного одруження дерево зрубують, і тоді вже дівчина може без страху вийти заміж за коханого. Дерево також фігурує під час німецьких весільних церемоній. У Німеччині молодята прямо у весільному вбранні повинні розпиляти колоду. Вважається, що те, як злагоджено і швидко молодята впораються із цим завданням, таким же ж вдалим буде їхнє спільне життя.
Пиляю і пиляти хочеться.
Мені теж.
Існує також жартівливе тлумачення цього обряду. Мовляв, розпилявши дерев'яну колоду, молодята не будуть деревами у ліжку. Або щоб наречені так напилялися перед весіллям, аби не було бажання довгими роками пиляти одне одного.
Ніколи тебе не пилятиму.
І я теж.
За давньою китайською традицією, наречена має цілий місяць аж до самого весілля щодня протягом години плакати. Також до неї приєднуються інші жінки в хаті – мама, бабуся, сестри. Вважається, що віртуозний плач жінок в різних тонах є прямо пропорціональною величиною щастя і радості від майбутнього шлюбу. На весіллях у багатьох африканських країнах головну роль відіграють танці, пісні та символічні елементи. Наприклад, використання бавовняної тканини кенте означає злиття сімей та спадщини предків. У Африці пара, яка зв'язала себе узами шлюбу, ніколи не викидає весільні вбрання, а зберігає його у себе вдома у надійному місці. У разі розлучення подружжя має прийти на церемонію в цих самих вбраннях. Це вважається жестом поваги одне до одного, а також змушує подружню пару задуматися, а чи справді вони хочуть розлучитися.
У деяких африканських країнах, зокрема у Мавританії і Нігерії, пишність нареченої вважають символом достатку і передвісником щасливого шлюбу. Дівчаток, починаючи з п'яти років, відправляють до родичів, де їх відгодовують до повноліття, і тоді вже від женихів немає відгону.
Виходь за мене, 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 виходь за мене.
Подивимось на вашу поведінку.
Проте, хто пронесе через усе село два центри щастя, той гарантовано отримує руку і серце молодиці. Щоправда, інколи відбувається перебільшення із годуванням, і наречені стають настільки повними, що їм важко пересуватися. Тоді щодо весільного танцю не позаздриш женихові.
Ах ти моя мармулеточка.
У Південній Кореї перед весіллям на жениха чекає справжній іспит мужності. Ноги нареченого б'ють палицями або рибою, та він не має виказати навіть ознаки болю.
Мені ані трішки не боляче, навіть лоскотно. Гі-гі-гі.
Вважається, що це зробить його загартованим і стійкішим до труднощів шлюбу.
Ти не справжній герой.
Хто на що вчився?
На Кубі вбрання нареченої може стати дорогим у прямому сенсі цього слова, бо кожен гість, який бажає потанцювати з нареченою, має за це заплатити, а грошові купюри прикріплюють прямо до весільної сукні.
Відтепер ми справжні мільйонери.
Як файно! У Папуа-Нова Гвінея в деяких племенах наречений дарує родині нареченої свиней. Це свого роду викуп, який показує повагу до сім'ї майбутньої дружини і готовність взяти на себе відповідальність за сімейне життя.
Ти не пошкодуєш, що за мене вийшла.
У Таїланді весілля розпочинається з ритуалу воріт мужності, де нареченому потрібно пройти коридор карколомних перешкод, влаштованих рідними нареченої, аби довести громаді, що він гідний руки і серця прекрасної молодиці.
Тільки не папиці, у нас ще фотосесія.
У Фіджі наречений повинен піднести батькові нареченої зуб кашалота. Це символізує повагу та серйозність намірів, і такий подарунок приймається як благословення.
Нехай цей зуб стане надійним оберегом вашого спільного життя.
У Новій Зеландії на весіллях танцюють традиційний танець хака. Дивовижний бойовий танець народу майорі тут показує силу кохання і є своєрідним захистом молодої сім'ї від злих сил і готовність друзів прийти на допомогу. У французькій Полінезії тут наречений і наречена проходять по спинах своїх родичів, які лежать на землі. Це символічний шлях до нового життя, де сім'я підтримує і допомагає.
Легкий масаж. Робітимеш мені такий на вихідні.
Те гербо, Богу.
Згідно старовинній французькій традиції, молодят змушують пити воду з унітазу. Іноді замість води використовують дещо цікавіше – рідкий шоколад, шампанське або навіть суп. Харчуючись таким засобом, наречені набираються сил перед першою шлюбною ніччю та показують, що бажання одружитися не зможуть подолати суворі перешкоди.
Ням-ням-ням, яка вкусняшка.
Звариш мені такого борща?
Зварю, але харчуватиму з тарілок.
В Ірландії дотепер існує повір'я про злих фей. Саме тому під час першого танцю молодят наречена має увесь час шаркати туфлями по підлозі. Інакше прилетять ті самі шкідливі феї і заберуть молодицю з собою. Нареченим доводиться добряче працювати над танцями та відвідувати курси передшлюбного денсінгу.
То є школа весільного денсу, весільного денсу, тра-ля-ля. Дві кроки ліворуч, дві кроки праворуч, крок вперед і дві назад.
Гостей німецького традиційного весілля просять принести з собою будь-які вироби з фарфору, а потім розбити їх під час урочистості. Таким чином гості відганяють злих духів, а шлюб молодят стає міцнішим. Молоді повинні разом прибирати розбитий посуд та порахувати кількість шматків розбитого фарфору. Вважається, якщо кількість шматків була парною, то шлюб буде щасливим і навпаки. Якщо кількість непарна, очікуйте негараздів, оскільки може з'явитися хтось третій, хто зруйнує сім'ю.
Дякуємо Богу, і у нас парна.
Мем крупний поризмар.
У Норвегії існує своя гастрономічна традиція на весіллях – особливий торт, який є пірамідою з мигдальних кілець. Усередині знаходиться сюрприз. Щоб його дістати, наречений і наречена піднімають верхнє кільце, а потім рахують, скільки інших кілець до нього прилипло. Кількість прилиплих кілець за норвежськими прикметами відповідає кількості майбутніх дітей.
Ого, яка тусівка народилася за п'ятдесят років.
А прийшли привітати молодят із золотим весіллям не тільки діти, а й онуки і правнуки.
Нам крупний повезло.
Та що там казати, деякі весільні традиції інтригують не на жарт. У Швеції, наприклад, здавна існує карколомна весільна розвага із масовими поцілунками. Під час святкування наречений має на певний час куди-небудь піти і дати можливість всім неодруженим парубкам поцілувати свою обраницю.
Алло, гаразд. Тільки нам засмокч.
Після цього наречена повинна тимчасово покинути бенкет, дозволивши всім незаміжнім панянкам розцілувати свого коханого. Цікаво, що молодиця відчуває під час такого солодкого ритуалу.
Я тобі покажу, як смоктатися із молодицями.
Допоможіть!
На знаменитому серед усіх мандрівників острові Балі існує давня традиція.
Вбиваю!
Коли дівчина досягає повноліття, їй підпилюють зуби до трикутної форми. Ця стоматологічна церемонія означає, що дочка вступає в доросле життя, а її батько перестає нести відповідальність за долю нареченої. До того ж, посмішка з підпиленими зубами тут вважається більш привабливою, а може навіть відлякувати недоброзичливих та навіть маніяків.
Та хай ти сказишся.
Ховайся, хто може!
В Кенії старійшина племені плює на голову нареченій в знак благословення і на захист від злих духів.
Футь-футь-фу, усю погань відведу.
Такий обряд виказує повагу до традицій предків, а також сприяє дітонародженню, зміцненню стосунків і є своєрідним щепленням від розлучення. І це ще не все. Кенійський чоловік після пишного весілля три місяці має носити одяг своєї судженої, аби повною мірою усвідомити увесь тягар жіночої долі. Але з цією традицією треба вельми обережно, аби не довелося врешті змінювати стать.
Тьху-тьху-тьху, шпалера, не моя холера.
На цій небезпечній ноті перейдімо до нетрадиційних одружень. Ці весілля викликають неоднозначні емоції та питання про межі традицій і особистих переконань. Вони показують, наскільки складними бувають людські стосунки та як нетрадиційні форми відносин впливають на суспільство, культуру та релігійність. Одностатеві стосунки беруть початок із сивої давнини. У стародавній Греції, наприклад, любов між людьми однієї статі вважалася духовним та інтелектуальним набуттям. Хоча це не прирівнювалося до шлюбів, така форма відносин була частиною культури.
Що про нас скажуть потомки?
Але серцю не накажеш.
Проте в період середньовіччя християнство встановило суворі обмеження на всі відносини, що відходили від гетеронормативного шлюбу. Одностатеві стосунки стали забороненими і суворо переслідуваними. Гендерна революція почалася у двадцятому столітті. Перша офіційна згадка про одностатеві шлюби з'явилася у Нідерландах у дві тисячі першому році, коли країна легалізувала ці союзи. Сьогодні вже понад тридцять країн у світі дозволяють одностатеві шлюби, серед яких більшість європейських держав, США, Канада та інші. Хоча боротьба триває, одностатеві шлюби стають символом рівності. Але у багатьох країнах світу це досі залишається незаконним. Але одностатеві шлюби – це тільки квіточки. Існують непоодинокі випадки одружень із мобільним телефоном. Певною мірою я розумію такі прояви, але б не наважилася на такий відчайдушний крок. А започаткував цю технотрадицію відчайдух Аарон Червеняк з Лос-Анджелесу, який організував церемонію весілля зі своїм смартфоном у каплиці в Лас-Вегасі. За його словами, ця акція була метафорою, яка ілюструвала залежність від смартфонів у житті сучасної людини. Адже багато хто проводить та більше часу із гаджетами, ніж з друзями чи родиною.
Всупереч технічному прогресові, обіцяю не зраджувати тобі із іншими моделями.
Мабуть, ще один дивак з Узбекистану теж хотів наголосити на залежності від шаурми. Оце, якщо чесно, я не дуже розумію, але якщо по-іншому ніяк, може бути. Чому б ні?
Шаурма, шаурма.
Але це був тільки початок гастрономічних шлюбів. Приклад шаурми весілля унаслідували запеклі фанати апетитних плюшок, короваїв і люля-кебабів та вдало зв'язали себе узами шлюбу із улюбленими смаколиками.
Обіцяю бути вірним і дбайливим і смакувати тебе усе своє життя.
І я теж.
Нещодавно геймер із ніком Інчучун сімсот тридцять п'ять одружився з персонажкою комп'ютерної гри джі ті ей п'ять.
Цікаво, які в них будуть діти.
Цікаво, які в них будуть діти.
Віртуальна молодиця не могла бути фізично присутньою на весіллі, але урочисту церемонію провели за усіма правилами із офіційним церемоніймейстером, священником та гостями.
Гірко, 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 лірка, лірка.
Наречений був на сьомому небі від щастя, але після весілля на місці щось пішло не за сценарієм. Наречена виявилася надто ревнивою.
Ауч, боляче, наречена збожеволіла.
У лихі дев'яностих Лінда Бейкер, жителька США, вирішила вийти заміж за саму себе. Вона організувала церемонію з усіма традиційними елементами, включаючи сукню, обітниці та гостей. Таким чином, Лінда хотіла показати, що самоповага і любов до себе є важливими аспектами життя. Та Лінда виявилася не єдиною любителькою таких шлюбних відносин, адже існує цілий рух прихильниць сологамії, які пояснюють свій вибір приблизно так.
Навколо стільки мудаків, зрадників, нитиків та ганчірок, а сама себе ти точно не зрадиш і ніколи не підведеш.
Тому цілують своє фото, вибирають обручку і присягають самі собі. Обіцяю любити себе в горі і в радості, багатстві та бідності, поки смерть не розлучить нас. І це вже, мабуть, дійсно чесна клятва. Дослідники цього явища розділилися на два табори. Одні вважають, що це вихід для самодостатніх жінок двадцять першого століття, інші впевнені, що це збочення та акт відчаю. У дві тисячі сьомому році Еріка Лабрі, американська екс-спортсменка, одружилася з Ейфелевою вежею в Парижі. Еріка ідентифікує себе як об'єктофіла, людину, яка відчуває романтичне і сексуальне притягання до неживих предметів. Церемонія була приватною, але про цей випадок швидко стало відомо всьому світу. Представники влади шлюб не визнали, але ім'я наречена змінила і стала Ерікою Латур Ейфель. У дві тисячі вісімнадцятому році жителька Ірландії Аманда Кік, мати трьох дітей, вийшла заміж за примару, пірата на ім'я Джек, який жив у вісімнадцятому столітті. Весілля проходило на човні в міжнародних водах, щоб уникнути правових ускладнень. Аманда стверджувала, що має емоційний і духовний зв'язок з Джеком. Однак через рік після весілля вона оголосила про розлучення, пославшись на те, що шлюб їй не приніс очікуваного щастя. Але є надія, що вона зустріне таки справжнього пірата, принаймні талановитого аніматора для своїх дітей. У дві тисячі шостому році дівчина з Індії закохалася в кобру, яка часто приходила до її будинку. Після проведення кількох ритуалів вона офіційно вийшла заміж за змію. Весілля було прийняте в її громаді, оскільки вважалося, що тварина може бути втіленням божества. Молодий чоловік із Південної Кореї одружився з подушкою Дакімакурою, на якій було зображено його улюблений аніме-персонаж. Ця церемонія була сповнена шанобливих обітниць і стала прикладом феномена два де любові, поширеного серед фанатів аніме.
У дві тисячі п'ятнадцятому році жінка з країни гепурашок одружилася зі своєю улюбленою м'якою іграшкою. Для неї гепурашка був символом радості дитинства, і вона вирішила зробити цей шлюб офіційним. Та чи принесло гепурахо одруження щастя цій бідосі, та чи подружжя досі разом? Невідомо.
Навіщо ти тільки оженився на ній?
Тра-ля-ля. То мене ніхто не пекав.
Краще б на мені одружився.
Еж бо.
У дві тисячі шостому році чоловік із Судану був змушений одружитися з козою після того, як його зловили в інтимній ситуації з твариною. Місцева громада змусила його взяти відповідальність і заплатити викуп власнику кози, після чого вони узаконили шлюб. Ця історія стала приводом для жартів у міжнародних ЗМІ і торкнулася важливих питань щодо прав тварин.
Я більше так не буду.
У дві тисячі чотирнадцятому році британка Аманда Роджерс організувала весілля зі своєю собачкою на ім'я Шеба, підкреслюючи, що вона відчуває більше емоційного зв'язку з тваринами, ніж із людьми. Хоча це весілля мало символічний характер, воно викликало серйозні обговорення щодо етичності та психологічних аспектів подібних рішень. Але як би там що, безперечно, єдиною здоровою та продуктивною формою весілля, як не вовтузь, є традиційне, тобто від якого таки народжуються справжні діти, а не люля-кебаби або гепурашки. Для таких справ існують кулінари і лялькороби. Глобалізація сприяла змішуванню традицій, коли молодята поєднують елементи своїх культур, створюючи щось абсолютно нове. Але краще сто разів подумати перед таким екстремальним одруженням та зробити правильний вибір, аби не довелося потім кусати лікті. Проте, якщо у вас є мрія про ідеальне весілля, не бійтеся її втілювати. Адже саме ваша історія може стати наступним рекордом чи натхненням для інших. Підписуйся, буде цікаво!